Всім привіт! Сьогодні у нас будуть перегони. 80-ті перегони Радіатор Спрімс. В перегонах візьмуть участь 10 кращих гонщиків Радіатор Спрімс 23-го року. Представляю. В наших перегонах беруть участь такі гонщики. Гонщик під номером 68 Менні. Гонщик під номером 58 Біллі. Гонщик під номером 4 Рості. Гонщик під номером 82 Лайм. Гонщик під номером 28 Айтен. Гонщик під номером 35 Кевін. Маквін, Франческо, Мак і Семмі. Гонщики сьогодні поборються за звання найкращого. Гони в них мають бути. Давайте сірвем. Давай! Чи ви готові? Так! Тоді на старт увага, марш! Маквін виривається вперед, як завжди. Їхав Менні і Рості. Лайм перегнали Маквіна. Хтось з них виграє. Айтен, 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 ми твої фанати, ми віримо в тебе, давай. Вибирається вперед і виграє. Другим Айтен, третій Лайм. Маквін, вітаю з перемогою. Дякую. Він, це було круто. Ми подумали, що ти не виграєш, але ти виграв. Молодець. Шля я його вчив. Не шля. Маквін смахлював, Айтен мав виграти. Чого це? Поставили на Айтена, і він мав виграти. А Маквін швидший. Айтену треба тренуватись. Та що ти говориш? Атакуйте їх. Відбувається? Ми поговоримо, хто виграв, а хто ні. Мені вас треба. Зупиніться, або я тебе арештую. Маємо свисті в президентстві США. Ха-ха-ха. Ти ж те перемогу Айтіну чи ні? Ну ні, усе було чесно, виграв Маквін. Що ви вам говорите? Давайте по-хорошому, або так, або ні. Віддавайте. Просились. Атакуйте. На території Міражу. Тут Радіатор Спрімс. Є.
Це не кінець. Боротьба розпочинається. Що чи було? Як відсвяткуємо твою перемогу? Пішли на пічу. Пішли. Ай, він виграв. А він виграв. Ого. У нас починається війна з ними. Готуйтесь.